Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу вам показати відео, як малювати небо аквареллю. Є два таких способи, як намалювати небо аквареллю. По сухому можна, використовуючи техніку по вологому. Сьогодні хочу показати вам техніку по вологому. В принципі, якщо вас буде цікавити ще техніка по сухому, можу потім показати ще відео техніки по сухому. Я використовую дуже часто в акварелі, особливо в небі, я використовую техніку по вологому. Чому? Тому що ця техніка дозволяє робити м'які переходи, м'які фактури для передавання хмаринок. Скажу одразу, що для малювання хмаринок в акварельній фарбі не треба використовувати, ми знаємо, що білого в акварелі немає, і багато хто запитує, як же робити ці білі хмаринки. Я вам відповідаю і зараз покажу, що це робиться просто за рахунок білого паперу, який у вас зараз отут лежить є. Значить, давайте перейдемо до першого етапу. Ми змочуємо з вами листок. Я його отак пульвізатором можна це зробити. І потім ще буду пензлем розтирати, тобто, щоб у мене не було багато луж, да, оцих калюж не було. Тому що калюжі, вони дають нам не зовсім гарний ефект. Ось. І дивіться, розтираю цю воду. Тобто я її так не розтираю, а якби розподіляю її рівномірно по нашому паперу. І також не треба дуже-дуже багато отак, значить, ну, вовтузити пензлем, щоб у вас не було катушок оцих на папері, щоб ви не травмували, не дай Боже, ваш акварельний папір. Ну і ось, бачите, у мене навіть папір отак повело його, тобто водички було не, скажімо так, до води цей папір не дуже стійкий, ось, але ну, спробуємо. Ось, і що я роблю? Я набираю синю фарбу на палітрі. Ось. Води вже беру небагато. Ось. І дивіться, що ми робимо. Я роблю отакі рухи, і де у мене будуть хмаринки, я їх залишаю, не чіпаю їх, бачите, ось таким чином. Не чіпаю. Ось. І малюю Між хмаринками отакі проміжки синього неба. Тут головне не боятися. Якщо будете боятися, будете робити все так робко, то у вас навряд чи щось вийде таке дільне. Да? І подивіться зараз на оці ефекти. Ось ефект, ось ефект, ось гарний ефект. Ось. Тут, наприклад, я зараз розведу і ось тут ще для хмаринок залишу місце. Якось так. Бачите, що у мене виходить. А тут уже по сухому у мене пішло. Тобто у мене зараз весь малюнок буде небо. Суцільне небо. Ось, бачите, і тут роблю. Тут я, до речі, зараз уже майже по сухому все роблю. Ось, бачите, залишаю світлі плями хмаринок. Тобто зараз у мене білий колір хмаринок на світлі їх грає папір. Ось. Тепер я дивлюсь, де мені вигідно, наприклад, ще більш так розмити межі цих хмаринок. Я бачу, де у мене вдало, да, так розтеклося. Отут мені дуже зараз подобається цей момент, дуже м'яко все вийшло, наприклад. А тут от мені хочеться якось тут такий якийсь такий сапожок у мене, такий чобіт вийшов. Я його можу зараз так трошечки порухати його, поки це ще можливо. Я його рухаю і пом'якшую, бачите, роблю його м'якшим. Забираю зайву воду і фарбу дуже обережно. Пензлем, на якому немає ніякого кольору, навіть води немає. Ось. Тобто так, змочив його, віджав і все. І чекаю, поки воно все висохне. Так, тут, наприклад, тут також я трошки розмию. Мені тут не потрібно так. Тут різко дуже, я також розмиваю. Тут також, наприклад, да? Ось таким чином. Ну, а тут і тут іще оцей момент. От це залишу. Мені подобається тут. Ну, хай можна ще тут зробити м'якшим. Ось все, бачите, отака йде робота потім, після того, як ви це зробили. Найперше, що... А, ось, бачите, отут так вийшло прям дуже так акцентовано, така якась така синя, така як, ну, така крапочка, я її забираю зайву пензликом, ось таким чином, дуже обережно. Ось, і все. І чекаю. Чекаю, коли воно підсохне.
Щоб потім перейти до етапу, ну, можна так залишити, це вже небо. Це вже небо. Але, як, наприклад, як мені показати, що на хмаринках є ще тіні? Да? І що буває так, хочемо показати, що хмаринка, наприклад, якби просвічується сяйвом сонячним. Зараз ми з вами зробимо. Можна це робити зараз і використовуючи мокрий папір по вологому, можна робити по сухому. Ну, зараз давайте вже ми будемо комбінувати техніки, вже можна зробити це по сухому. Ну, чи по такому ледь-ледь вологому. Зараз почекаємо, десь так хвилиночок 5, і воно підсохне. І так, будемо зараз робити на хмаринках тіні. Що нам для цього необхідно? Сірий колір. Сірий, він може бути теплий, може бути холодний. Ну, я зараз буду використовувати теплий, це мені вигідно з точки зору навіть живопису, бо в мене небо синє, холодне. Можна зробити і тіні холодними, це не принципово. Але я хочу, наприклад, сірий теплий. Я беру чорний колір, отут його розчиняю водичкою, це вже у мене сірий, уже сірий. Да? Якщо я чорний розмішаю його водичкою, це вже сірий колір. І, наприклад, додам трошки охри, теплий колір охра. Чи трошки жовтого, тільки дуже мало. Якщо ви, ну, додасте багато жовтого, то у вас вже буде такий якийсь оливковий колір чи горчичний якийсь колір. І пробую, дивіться, ось, накладаю цей колір. Навіть він такий у мене виходить майже олівковий, бачите? Тобто можна навіть трошки його і підхолодити, щоб він був більш таким сірим. І дивіться, я кладу тінь. Тінь кладу майже всередині хмаринки. По краям залишаю світлі хмаринки. Це у мене буде такий ефект, що у мене хмаринка якби світиться, якби так, наповнена сонячним сяйвом, світлом, да, і це світло якби пробивається скрізь хмаринку. Ось. Ну, тут, дивіться, ось, роблю всередині, да? Можна комбінувати ще якимсь кольором. Тобто, наприклад, можу взяти якийсь там сиренєвий якийсь колір. Ось тут, бачите, отакий сиренєватий трохи. Він буде грати нам як сірий, але вже з якимсь іншим таким якби присмаком і відтіночком. І отак дуже обережно накладаю. Зверніть увагу, що тіні на хмаринах не повинні бути дуже чорними, такими темними. Да? Не повинні вони бути дуже темними, тому що ваші хмарини одразу можуть перетворитися на каміння якесь. Розумієте? Ось. Тобто важкі такі тіні можуть вже бути такими Занадто темними. Десь я можу залишити. Тут, наприклад, оцей ось елемент, оці елементи я залишаю, я їх не чіпаю. Тут також не, ну можна тут отак, да, отак трошки тут якось дати, наприклад. І тут іще можу показати, що також є на цій хмаринці тінь. Тут також є тінь. От, пішла. А там вона майже біла, ця хмаринка. Тут можу показати таку, як тінь на хмаринці, бачите? Ось. І у мене вже виходить з вами значить, об'ємні такі хмаринки. Об'ємні ці елементи неба. Ось якось так. Я думаю, що ну, тут не чіпаю, наприклад. Тут так, ну, в принципі, мені вже подобається. Далі можна по сухому, але це вже дуже обережно. Ви можете десь робити небо яскравіше. Особливо це робиться десь вище до, ну, і, скажімо, вище до космосу. Да? Небо яскравіше, ми з вами знаємо з наших спостережень, що небо яскравіше, чим вище, тим воно яскравіше. Тобто до горизонту небо висвітлюється, і ми його робимо таким більш таким висвітленим, таким розбавленим кольорами, такими розчиненими. Да? А більш концентрований колір йде все ж таки, віддаляючись від лінії горизонту до гори. Ось. Ну, ось так, таке відео. Я думаю, що ті, хто не знав, як малювати небо аквареллю, вагався, там як хмари малювати, вам було щось незрозуміло, то, в принципі, в цьому відео, я думаю, ви для себе знайдете відповідь. І ще, якщо хочете, щоб ваші хмаринки виходили більш натуральними, ніколи не промальовуйте їх олівцями. От робіть це інтуїтивно одразу фарбами. Я не кажу, що якщо ви малюєте хмаринки олівцями, то це є неправильно. Ви можете, якщо у вас так виходить і ви малюєте їх, ну, хтось скаже, що це я малюю олівцем і все у мене виходить добре, але просто у вас більше буде шансів, якщо ви будете малювати їх олівцями, у вас буде більше шансів, що ви їх заведете у якусь логічну форму. Бо наш мозок, він так запрограмований, що ми все ж таки намагаємося шукати якісь такі логічні форми. І дуже часто можуть виходити у вас такі там хмаринки у вигляді якісь такі, знаєте, так, як, ну, як барашки якісь. Ось однакові хмаринки можуть виходити. А так, от, чому я обрав таку техніку по вологому, по мокрому, що фарба, вона якби ну, сама малює. От тут, бачите, ці контури такі гарні якісь вийшли. Отут моменти, що, ну, так от, непередбачуваність. І ця непередбачуваність, вона сприяє і реалізму, більш такому сприйняттю такому реальному неба, ніж його надуманості такої якоїсь. На все добре, малюйте, пробуйте, пишіть у коментарях, як у вас вийшло. До побачення!